Турбота про кожну людину – головне у діяльності партії регіонів. Одним із кроків назустріч людям є доступна та якісна освіта. Лідер партії Віктор Янукович прагне об'єднати кращі традиції вітчизняної системи освіти та європейських освітніх стандартів. А починати треба з підтримки звичайного вчителя, так вважає депутат обласної ради від партії регіонів Анатолій Myroshnychenko. Днями він побував у селищі Срібному, де зустрівся з передовими педагогами, що брали участь у районному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі десять».
Проблеми, з якими ви, на жаль, кожного дня зустрічаєтесь в своєму житті. І повірте, ці проблеми знає, знаю не лише я, і я знаю, ці проблеми знають і депутат Верховної Ради, і ці проблеми знає і Віктор Федорович. На жаль, на сьогодні на ситуацію вплинути ми не можемо, але я вважаю, що на найближчий час ця ситуація буде вирішена на краще.
У конкурсі «Вчитель року» брали участь чотирнадцять творчо обдарованих педагогів. Депутат Myroshnychenko кожного з них відзначив особисто. Всі отримали цінні подарунки – ді ві ді-програвачі.
Ну, звичайно, прийшла з настроєм святковим, тому що всі йдуть сюди з святковим настроєм. Е, тому що це для нас показати свою роботу, е, проведення з дітьми, яку роботу проводимо. І, звичайно, підемо з святковим настроєм. Такого сюрпризу ми не чекали. Ну, мені дуже приємно, що вони звернули увагу на нашу роботу і як-небудь та оцінена.
Ну, я хочу подякувати за таку несподівану приємність, яку сьогодні ми отримали. Необхідна річ, і хочу висловити вдячність і партії регіонів, і депутату за ту увагу, яку він виявив до освіти, і, зокрема, до вчитель, до вчителів, і приймається нашими турботами.
Начальник відділу освіти Срібнянської райдержадміністрації Анатолій Семенко каже, що про добрі справи регіонала Анатолія Мірошниченка чув і читав не раз, і вірить, що прийде час, коли до освіти повернуться обличчям.
Вчителі наші заслуговують, щоб їм подякували за роботу і відзначили якимось подарунчиком. Так що приємно, ми дякуємо. Я думаю, що така робота повинна постійно проводитися різними партіями, партією іншими. Я скажу, що в нас в районі по освітній галузі і партії району підтримують, і інші партії підтримують, всі допомагають у вирішенні багатьох питань наших життя, таких необхідних, проблемних питань діяльності нашої освіти.
А як запевняє Анатолій Myroshnychenko, ще одне у діяльності партії регіонів – це створення для вчителів належних умов праці, підвищення заробітної плати, перегляд умов вступу до вищих навчальних закладів, збереження мережі сільських шкіл. Бо саме ці питання наразі найбільше хвилюють вчителів.